Почали ми працювати одразу ж 24 лютого ми зібрались, розставили якісь задачі і почали працювати. Тобто ми працювали 20 днів, ну, в цей військовий час вже 20 днів ми пробули. 15 березня ми виїхали. Після того, коли справді були два прильоти авіабомби біля нашого офісу, він був понівечений. Тобто там вже знаходитися нам вже не було можливості ніякої. Ну, по-перше, ще холодно було, тоді були морози сильні, а у нас вікон не було, дверей вже не було, тобто ми вже не мали що робити. Потім наші автівки так само, на яких ми розвозили допомогу або людей вивозили, деякі автівки так само були понівечені. І вже 15 березня ми зранку приймаємо рішення, що вже далі небезпечно нам тут вже знаходитись, та й вже робити ми майже нічого не можемо, бо гуманітарки вже немає, нічого не привозять в місто. Людей, які ми могли вивезти з-під обстрілів в більш небезпечні міста, ми вже вивезли нібито. Ну, і у нас вже і автівок не лишалось майже, у нас вже палива не лишалось. І ми зрозуміли, що треба вже вивозити своїх родичів і вже десь допомагати далі. Бо якщо ми не збережемо свої життя, то далі ми не зможемо допомагати людям. Ось це нас і направило на те, що треба виїжджати. Я не можу сказати, що прям це було свідомо, бо ці прильоти були такі хаотичні, що просто неймовірно. Але вони всі прилетали в великі будівлі, там, де були скупчення людей, так само той же і драмтеатр, дом молодежі на моїх глазах був прильот. Ну, так само я ж кажу, не можу сказати, що прямо їм треба було це, але просто кидали бомби по інфраструктурі. Не було там ніяких ні частин військових, ні просто військових. На той час до 20 числа я зовсім не бачив військових прямо в місті. На окраїнах, да, навколо, да, і, звичайно, там вони тримали оборону. В місті їх не було. Тобто я багато переміщувався по місту, я там військових не бачив. Тероборона десь там були, якісь там об'єкти охороняли, але це було мінімум. А бомби, от як почали з 8 березня кидати, і так на протязі до 15 березня, майже там кожні півгодини були чутні прильоти.
Затихали трошки там вночі і зранку знов починалось. Ну, от така от була ситуація. По-перше, дуже багато було людей, які не могли самі сходити за продуктами. Тобто, по-перше, нам дзвонили, казали, там бабушка якась там одинока, або дідушка, ще хтось не мають що їсти. Ми записували адресу, збирали якийсь пакунок з їжею, відвозили. Потім були заявки на транспортування людей маломобільних, бо ми мали швидку, якою можна перевозити людей лежачих або просто ті, що маломобільні. І ми їх вивозили з тих районів, де вже були обстріли, то зі східного, по-перше, звідтіля пішли перші наступи. Ми їх вивозили або до прихистків в центр города, або хтось забирав до себе, ну, родичі. Це потім ми розвозили паливо для лікарень, бо включили всі генератори, бо світла вже не було на третій, четвертий день, вже не було світла в місті. Ми розвозили паливо, ну і допомагали людям, надавали першу психологічну допомогу. Ну, тобто багато. Люди нас просто зупиняли на дорозі, питали, щоб зв'язку ж не було. Ми мали якусь інформацію, бо кожного ранку ми ходили на нараду з замом міського голови, і ми вже мали інформацію якусь, ну, якусь мінімальну, і вже могли людям щось розказати. Звичайно, всі питали про зелений коридор, але ми так само про цю інформацію не мали, бо жодного дня нам ніхто не сказав, що є зелений коридор і треба працювати, ну, треба вивозити людей. Тобто, коли ми вже виїжджали, то ми взяли самі на себе відповідальність, що ми Червоним Хрестом їдемо. Ми розказали людям всі, хто хотіли, могли до нас приєднатись, і ми цією великою колоною виїжджали. Але, ну, помимо нашої колони їхало людей безліч. Там я не бачив початку, не бачив кінця. Тобто 15 березня почалось з того, що люди всі їхали. Тобто ми приїхали, а там уже черга, і ми не знали, скільки за нами. Тобто, поки не стемніло, люди їхали, їхали, їхали. Тобто безліч людей. Але в ті дні, правда, не дуже було, ну, тобто, стріляли, але не так сильно, як ті дні до того. Може, то і став зелений коридор, але ми тої інформації не мали, бо зв'язку так само не було. Ну, це була міська організація Червоного Хреста, звичайно. Ми так само мали загін швидкого реагування, де я, собственно, і був одним із волонтерів. Я став волонтером у 15-му році, і з того часу ми допомагали людям. Навіть, ну, війна, то, значить, почалась вже 14-та, да, може, якесь там було затишшя, але ми все ці роки вчилися, набували якоїсь практики, ми допомагали людям навіть, ну, в мирний час, коли не було таких великих обстрілів і так далі. Навчали себе, навчали населення першій допомозі, ну, і такі всі якісь роботи проводили. Але ж кажу, що і до війни вистачало роботи, але коли почалося вже повномасштабне вторгнення, то роботи стало дуже багато. Кожного ранку ми починали з того, що я о 5 вставав і на 6 їхав на родничок, де я набирав воду. Розвозив людям воду, ті, хто не могли, ну, мало Можливості. Потім я вже на 9 їхав до офісу, нам була рознарядка, хто куди що робить. І їхали. Десь до 4 ми працювали, і в 5 ми вже роз'їжджались по домам, бо треба вже, коли темніло, треба вже було додому і не виходити вже, да, бо по темному часу вже пересуватись не треба було. Наразі я головний фахівець проєкту реновації прихистків. Тобто ми їздимо по місцях скупчення переселенців, розмовляємо з ними, питаємось їхні потреби. Потім на основі цієї бесіди складаємо якийсь кошторис по потребам, закупляємо, привозимо. Тобто допомагаємо людям, щоб їм було більш комфортно перебувати тут, вдалекі від дому, але щоб вони якось могли, ну, себе почувати краще. Це від ліжок починаючи і заканчуючи якимись продуктовими наборами або гігієнічними наборами. Ми багато вже роздали великої побутової техніки, малої побутової техніки. Ну, тобто кожний прихисток має різні потреби. І на основі цих потреб ми вже їм допомагаємо. Прихистки, звичайно, потрібні. Зараз навіть були такі моменти, що люди є деякі від'їжджали, але потім була ще волна, ще волна, бо ви ж розумієте, що війна не скінчилася і ворог потроху ще продвигається, і з'являються нові-нові міста окуповані або знищені, і людям прихистки потрібні. Скільки загалом людей через всіх цих прихистках, так сказати одразу не можу, бо кожного разу, ну, цифра змінюється. Але я ж кажу, що найменший прихисток то був десь 20 людей, а найвеликий то 100-120 людей, то такі великі там гуртожитки, навіть до 200 людей, то може бути одно прихистку. Тобто я думаю, що це тисячі. Якщо кажуть, що на область Франківська прийняла 140 тисяч людей, то звичайно, що якась частина живе в прихистках. Хтось десь винаймав якісь помешкання, але я думаю, що більшість людей, вони, по-перше, не мають коштів, щоб винаймати. Я декілька днів жив так само в такому приміщенні великому. Ми спали на палетах. Да, більше 40 людей було в одному приміщенні. Потім, коли зрозумів, що ми вже маємо можливість надати ліжка, то ми зробили заявку, і Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста на той прихисток привезли розкладушки такі гарні і поставили люди, почали там вже жити в більш нормальних условіях. От. Ну, а я потім нас переселили вже на окремий гуртожиток нашого загону. Ось так, да, так само пройшли ми через такі прихистки. Тут так само декілька ночей я жив і у друзів, і в гуртожитку. Ну, поки що починав працювати, да, всі ми пройшли через таке. Зараз, коли я вже знову вертаюся, да, подумки на ті дні, я кажу, що не було ніякої емоції, бо виїжджали просто навмання і з думкою про те, що треба кудись в безпечне місце виїхати.
Не було якогось там мандражу або чогось, просто зібрали речі і поїхали. Дорога була складна, ми майже 2 дні виїжджали до території України, до підконтрольної, бо за перший день ми проїхали до Токмака, нас в Токмак вже не пустили, бо вже було темно, 7 година була. Ми всі ночували в полі, ну, там біля якогось маленького села, навіть не знаю, як воно називалось. Добре, що люди місцеві, жінок з дітьми маленьких взяли додому, там всі спали отак по 3 людини на ліжко. От. А хлопці всі, ті, хто лишалися в автівках, так, всю ніч автівки працювали, щоб може, бо вночі було мінус 11. Так, це перший день. За другий день ми доїхали до Запоріжжя, там вже видохнули трошки. Нас там розселили в гуртожиток, ми хоч трохи покупалися, поїли, відпочили. На наступний день ми поїхали до Немірова. Там в Немірові нас так само прийняли в прихисток на базі дитячого садка. І за четвертий день ми вже доїхали до Тернополя. Да, звичайно, в мирний час то можна було за добу доїхати, але у військовий, коли є комендантські години, багато людей, бо їхати великою колоною то дуже важко. Тримати і відстань, і час. Так, ну, так, за 4 дні ми всі, ну, тобто, поки ми їхали по Україні, вже деякі від нас вже від'їжджали, хтось мав родичі десь ближче, хтось далі, да. Але більшість нашого загону і наших волонтерів ми всі доїхали до Тернополя. Собі навіть не мог такого, ну, взяти до думки, коли ще не було такої війни, да, повномасштабної, що ми можемо так здружитися. З деякими навіть, ну, там просто здоровкалися і не розмовляли. Після того, коли почалась війна, ми всі стали настільки близькі, бо кожного дня всі просинались і йшли друг до друга, бо вже ні зв'язку нічого не було, всі ходили друг до друга вже до домівок, ми вже знали, що до кого як стукати, де у кого як закриваються калітки, бо вже знали, що якщо що, допомагати треба друг другу. Да. І хто які мав запаси, хто чим міг, той давав друг другу. Хтось хліб випікав, хтось мав борошно. Я за водою їздив, мав газовий балон, так само його віддавали людям ті, хто могли випікати хліб. Тобто кожен чим міг, тим допомагав. Да, один мій товариш Максим, він мені віддавав колеса, бо я на нашому Т4 їздив, людей вивозив, а там вже було уламків багато. Я колеса пробивав на майже там в день по разу. Де їх ремонтувати, СТО не працюють. І так от люди допомагали, у кого були такі буци, мали такий розмір колес, віддавали мені для того, щоб я міг далі кожного дня їздити. Так само вулиця мене чекала ввечері, щоб я приїхав, розказав, що ми бачили, де, як, що да. Ну, багато людей просто не переміщувалось. Хтось мав автівки на бензині, бензин закінчився в перші дні. Паливо дизельне ще було, ну, тобто вистачало. І ми, от поки у нас було паливо, ми їздили по місту, людям допомагали, і от таку інформацію вже там привозили людям кожного дня. Ми навіть отак, як по місту їдеш, люди вибігають прямо на дорогу, зупиняють, питаються, а що, а коли, а де що взяти, де що можна, коли воду привозять. Ну, бо багато було місць, куди привозили воду автівками, бо вже в місті не було води. А наші ну, Міська влада організувала автівки, які розвозили воду в скупчення людей. Ось, ну, багато інформації такої, які люди просто питали, а як там в тому районі, а чи там, бо я там маю родственників, а я не знаю, що з ними. Ну, тобто, отак от. Багато мені просто людей писало з України, поки ще ми мали інтернет, там якийсь там зв'язок, там заберіть мою бабулю, або подивіться, як там. Просто були запити такі, що приїдьте, подивіться, чи живі, чи не живі. І я ото бігав по місту, заходиш, стукаєш, питайся від кого, а живі, живі, так, там і передам, поки був зв'язок. Потім вже зв'язка не стало, вже, ну, трошки вже стало інакше. Ну, вже не бігали по адресах, бо вже не знали, які запити. Останній день, коли наш замкомандира загону поїхав на нараду міську, ну, з міською владою, і їхня будівля була обстріляна з градів. Багато людей посікло осколками, наш замкомандира живий лишився, але його машина була розбита. Він на ній доїхав до мене, вийшов, каже, дивись, треба щось робити. І ми розуміємо, що вже, ну, допомагати ми вже нічим не зможемо, і нам треба себе спасати, спасати наших рідних, наших членів загону, щоб ми могли якось далі допомагати вже на території України підконтрольній.
Мгм.
І тоді прямо того дня ми зранку прийняли рішення, і на 12-ту ми вже поїхали, бо зібрали речі, хто що які мав, завели автівки, всім розказали, хто хоче за нами можуть їхати. Всі люди, хто мав можливість або бажання, ну, то до себе сажали, хтось мав автівку, зібрались і поїхали. Величезна колона була, величезна, навіть не порахуєш. Ну, тобто наших, тих, яких я знав, десь біля 30 машин було. Це тільки то суто ті, що навіть то по вулиці, друзі, родичі. А потім к нам ще люди приймали. Ну, тобто там безкінечна була гряда автомобілів, ми навіть не прорахуєш. І довго-довго їхали. Сказати, маю інформацію, тільки там хтось, якийсь друг лишився, написав, той друг, щось там бачив в інтернеті. Повної масштабної картини я, ну, не знаю, як, бо я там вже зараз не живу, да? Але я бачу по фото і по інформації моїх друзів, що, ну, дуже там недобре. Ціни, якщо щось і продають, дуже великі ціни. Вода десь з'являється, але там суто деякі будівлі в деяких районах. Світло так само десь є, трошки десь нема. Ну, тобто просто якісь будівлі щось там почали будувати, але щось воно там таке незвичайне, але вже інші будівлі, які понівечені, вже їх розбирають. Якісь там комусь квартири ніхто не дає, просто знаходять вільну квартиру і людей туди запускають жити. Ну, тобто я не знаю, як воно там все проходить. Ну,
Мгм. Ваше житло.
мого житла нема. Десь в період з 12 квітня по 16 його розбили, бо вже 12-го ще був друг, була зйомка, що мій дом ще цілий, а 16-го вже приїхав, моя вулиця вся вигорена. Ну, тобто бомбили прямо той район наш. Тобто повністю знищено всі будівлі або понівечені, або згоріли повністю. Тобто будинку нашого немає. Радом зі мною живий брат мій, який зі мною виїхав, так само будівлі його немає. Тобто ми вже нічого. Все, що з собою взяли, вже назад не вернемося. Я автівку ще одну лишив, так вона во дворі і стоїть. Ну, тобто все. Ну, звичайно, як коли звільнять місто, нам, по-перше, треба буде наш загон відновити. Нашу організацію треба буде відновити, бо більша її частина приїхала сюди на захід. Хтось лишився в Чернівцях, хтось тут, хтось в Тернополі. Але нам всім треба буде вертатись, бо людям там треба допомагати. По-перше, ми там відновимо нашу організацію і почнемо якось допомагати людям. Ну, а потім вже паралельно будемо встановлювати свої будинки. Якось, ну, бо ми там маємо землю, то наша земля. Ну, да. Ну, трошки, бо свою будівлю відновити трошки легше, да, може, то береш руками і робиш. А коли ті люди, які жили в квартирах, де дома повністю знищені, розбиті, то я не знаю, як там буде, ну, то трошки важче буде. Я був, да, головою невеличкої будівничої компанії. Ну, вона і так зараз працює. Ну, я наскільки може працювати, да. <clears throat> Ми її не закривали, я хочу, щоб ми далі працювали, да. Я хочу залучати переселенців до роботи. Якщо зараз будуть якісь масові закази або, ну, бюджетні, ми будемо працювати, будемо залучати переселенців, щоб люди мали змогу заробляти. Ну і далі потім будемо вже будувати наше місто знову.